НЕК «Укренерго» запустило сервіс з графіками віялових відключень світла. Мешканцям Стрийської громади вимикатимуть світло по 4 години на добу почергово. Для цього сформували 4 групи. Аби дізнатися, до якої групи належить помешкання, Львівобленерго створило онлайн-сервіс. Попередньо цей графік запровадили до кінця тижня, але графік аварійних відключень запроваджують непланомірно, лише тоді, коли надходить розпорядження НЕК «Укренерго». Ситуація динамічна, тому рекомендують стежити за оновленнями на офіційному сайті Львівобленерго і пам'ятати про тотальну економію електроенергії у побуті. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. До уваги водіїв. У Стрию незабаром зміниться напрям руху в центрі міста. Наразі триває підготовчий етап працівниками Стрийського міського комбінату комунальних підприємств. Згідно з проєктом організації дорожнього руху, у найближчі дні буде влаштоване кільце на перехресті вулиць Шевченка та Коновальця. Прохання до водіїв бути уважними, адже рух транспорту у цій частині міста буде тимчасово обмежений. Нагадаємо, що триває розробка транспортної моделі Стрия, яка включатиме зміни організації руху транспорту та паркування, будівництво велодоріжок, а також збільшення і розвиток пішохідних зон. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Протягом 3 днів, а з 28 по 30 жовтня у нашому місті відбуватиметься традиційний ярмарок «Стрий Органік Фест». Стрияни та гості міста зможуть не лише придбати екопродукцію чи сувеніри від виробників, а також долучитися до благодійності. За словами організаторів, кошти, які вдасться зібрати під час екофесту, підуть на підтримку Стрийської територіальної оборони. Місце проведення ярмарку – незмінний майдан ринок, початок о 10-й годині. Долучайтеся. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию працювала мобільна медична бригада зі шпиталю Шептицького. Медичний центр розгорнули в центрі міста на Майдані Незалежності. За 2 дні фахівці прийняли близько 400 відвідувачів. За словами медиків, люди здебільшого зверталися з підвищеним артеріальним тиском, головними болями, проблемами в нирках та в грудній клітині. Медичну допомогу та консультацію тут надавали сімейний лікар, терапевт, психолог, лікар з медицини невідкладних станів, кардіолог, невролог та УЗД-спеціаліст. Окрім консультацій, в наметах можна було пройти УЗД-обстеження та електрокардіограму, а також записатися на щеплення. Прийом відбувався у режимі живої черги. Після Стрия шпиталь Шептицького поїхав у наступні громади Стрийського району, а всі медичні картки пацієнтів, яких прийняли протягом 3 днів, передали у медичний заклад до Львова. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрияни Давид Комарницький і Ангеліна Черковська отримали чергову нагороду і вкотре підтвердили свій статус абсолютних чемпіонів з бальних танців. Міський голова Олег Канівець привітав танцюристів і подякував за важливу промоцію України у світі. Цінними подарунками привітала і компанія «Укрпол». Щира дяка депутату Стрийської міської ради Сергію Ковальчуку за підтримку талановитої молоді. Давид і Ангеліна – абсолютні триразові чемпіони України, триразові чемпіони світу, переможці Кубка світу в Китаї, переможці Блекпульського фестивалю у Великобританії 2022 року, абсолютні переможці в європейській та латиноамериканській програмі International Championships 2022 у Лондоні, що проходила з 11 по 12 жовтня у Великобританії. Майстри спорту України. Гордимося! Стрий – місто талантів. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Малювати картини руками не можна. Лише серцем, що б'є у душі. 26 жовтня з нагоди Міжнародного дня художника та дня народження Національної спілки художників України і в рамках мистецького проєкту культурної дипломатії «Крафт Студія Валіори» відбулася робоча зустріч з Ігорем Мельником, членом Національної спілки художників України, майстром Вищого художнього училища номер 16. Сьогоднішня героїчна війна нам диктує нові реалії, і нині перед нами стоїть надважливе питання – це трансляція культурної і мистецької ідентичності у світовому інформаційному просторі. Адже війна триває на всіх фронтах. Тішить, що люди мистецтва вміють тримати фронт, вміють доводити світу, що ми нація незламних. Зустріч у майстерні мегакрутого і мегаталановитого художника Ігоря Мельника ще раз переконала, що Україна – це країна з глибокими та древніми історико-культурними коріннями і новими перспективами бачення віднови та відбудови. Пройшла екскурсія територією Стрийського вищого художнього професійного училища та обмін думками і досвідом, а також майстер-клас, який провів Ігор Мельник. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Стрийський відділ обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області повідомляє. За рішенням уряду розпочинається поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду України. Так, уже з жовтня фонд здійснює виплату призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитися незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером, чи ні. До 1 грудня 2022 року порядок звернення за призначенням субсидій та власне механізм призначення житлових субсидій і пільг не змінюється. Усі дані для виплат надійдуть до фонду в електронному вигляді. З 1 грудня заяви для призначення субсидій прийматимуть органи Пенсійного фонду України, які працюють за принципом екстериторіальності, у тому числі в разі надіслання їх поштою або в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток Пенсійного фонду України, засобами порталу «Дія», незалежно від місця проживання. Також заяви з необхідними документами для призначення субсидії у будь-який час прийматимуть у сільських, селищних, міських радах територіальної громади або військової адміністрації та центрах надання адміністративних послуг за зареєстрованим, задекларованим місцем проживання, орендарі, внутрішньо переміщені особи за фактичним місцем проживання. Усі зазначені зміни дозволять забезпечити вчасність та ефективність надання житлових субсидій, що особливо актуально в умовах опалювального сезону. Це було офіційне повідомлення Стрийського відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Стрийська центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича отримала мистецький дарунок від керівників сектора культури Стрийської райдержадміністрації Іванни Шимків і Ольги Боднар. Картину з краєвидами села Орів на Стрийщині, яка була представлена на мистецькому форумі «Файне пудевочко». Щира дяка за приємний подарунок з вірою у перемогу. Також в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича учора відбулася зустріч з львівським письменником Ігорем Горгулою. Була розмова про свіжі книги «Вершник волі» Євген Коновалець, «Соло самотнього патрона», «Російсько-українська війна», «Слово бореться», патріотична антологія. А в музеї художника Петра Оболя по вулиці Шевченка, 107 днями було особливо гамірно. Вихованці гуртка машини в'язання Центру творчості дітей та юнацтва робили ляльки-мотанки. Майстер-клас був дуже цікавим, адже свої уміння виготовити такий виріб спробували і дорослі, і діти. А ми принагідно нагадуємо, що в музеї експонується міні-виставка майстрині Надії Мельник «Українські мотиви». Запрошуємо гостей міста і стриян поринути у чарівний світ глини, з якою працює художниця. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Надійшла сумна звістка з США. На 90-му році життя відійшов у вічність великий українець, меценат, дійсний член НТШ з 1972 року, професор міжнародної економіки Володимир Никола Бандера. Володимир Бандера народився у Стрию в 1932 році. В 11-літньому віці разом з батьками, втікаючи від більшовиків, у 1944 році виїхав до Німеччини, а в 50-х роках до США. Ще в молоді роки Володимир вступив до Пласту, а в Німеччині продовжив цю діяльність, також підтримуючи спілку української молоді. Часто зустрічався у Мюнхені зі своїм двоюрідним братом Степаном Бандерою, який переконав Володимира вчитися міжнародній економіці задля майбутньої користі України. Володимир Бандера – автор понад 50 наукових праць і посібників англійською та українською мовами, був редактором та автором Статей в ряді відомих економічних видань. На початку 90-х на запрошення Віктора Пинзеника читав лекції у Львівському державному університеті та в інших вузах в Україні. Бував декілька разів в Івано-Франківську, Старому Угринові, Стрию, Козаківці, де й зустрічався з сестрами Степана Бандери Володимирою та Оксаною і Мирославою Антонович. Саме Володимиру Бандері належить ідея відновлення та створення музею садиби родини Бандерів у Стрию. Завжди будемо пам'ятати про внесок Володимира Бандери в розбудову нашої країни. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. 26 жовтня – день народження Володимира Лиса, справжнього феномена сучасності, журналіста, драматурга, прозаїка, майстра витонченого слова і глибоко народного письменника, який з кожним романом розкриває нові грані свого таланту. Перелік його нагород вражає: «Людина року», кавалер ордена за заслуги третього ступеня, автор найкращого роману десятиріччя за роман «Століття Якова», володар численних премій конкурсу «Коронація слова», почесний громадянин Волині. У доробку популярного українського письменника Володимира Лиса твори різних жанрів і тональностей: історичні романи, романи-детективи, романи-біографії і навіть фантастика. Усіх, хто цікавиться сучасною українською літературою, запрошують в бібліотеку філію номер 3 Центральної міської бібліотечної системи ознайомитися з творчістю Володимира Лиса і переглянути найкращі романи метра сучасної літератури.